Доброго вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 13 лютого, і це вже 57 серія. Почнемо ми з розбору пошти, зайдемо на новий епізод трек, сходимо на мисливців на подію, покачаємо пачку на Rey, зайдемо на випробування, позбираємо дроп за контрабандний вантаж і забіжимо на Гранд Арену. А також деякі маленькі новини. Тож, погнали! По-перше, бос нас тепер у нас на звичайному фармі, тобто падають два шматки за спробу. По-друге, не на відео я пройшов Fleet Challenge на Ship Ability матеріали. Пам'ятаєте, там, де падає Зета, ми проходили на дві зірки, в мене вийшло на автобої пройти на три зірки, тож тепер легко можна за білетики фармити. Тому, виходить, 3 рази на тиждень будемо забирати по дві зети. Це дуже крутий буст для нашої команди, тому, звичайно, забираємо. Ну і третя маленька новина, я вже почав купляти шматочки ратуса за синю валюту. Дивіться, 15 шматків, залишається 50, при тому при всьому в мене кристали залишаються. Тепер давайте розберемо пошту, не так багато листів, але вони дуже важливі. Перше, третю битву ми програли, там був серйозний супротивник, тим не менш отримаємо кристали. І в результаті четверте місце, плюс 500 кристалів, це дуже круто, і також дві зети, все знадобиться. Також наші вбили в боса, це моя особиста нагорода, забираємо. Ну і за байки нагороду за 36 лямів теж забираємо. Потім наші перемогли на війні за територію, знов таки 3 зети, багато ресурсів, забираємо. Це нам за епізод трек, ми не забрали тоді нагороду, також її забираємо. І так, ну і тут не цікаво. Супер. Підвезли нам новий епізод трек, дуже круто, що закінчується тільки один епізод, одразу починається другий. Вже виконали ми 3 етапи, забираємо нагороду. І давайте одразу achievement заберемо і сходимо в магазин, подивимось, що нам підвезли. Це все стандартно, кіротека стандартна, моди на швидкість нема. Так, далі шматочки, це бракована партія, не цікаво. Деструпер класний персонаж, але поки ми його не збираємо. Це халява, халява, не треба на неї витрачати. Кептен Рекс у нас вже зібраний. Согерера непоганий персонаж. Так, що я тут буду купляти? Звісно, шматочки на рельки, тому що в нас з ними будуть проблеми. Тому купляємо, і поки я, певно, збережу ресурси, кіротеки у нас з запасом, подивимось. В епізод треку є стандартні місії на отримання героя і на 5 битв Marquee. Нагадаю, це якраз івенти, де нам дають шматочки. Тому давайте одразу підемо на події. Так, в нас зараз подія на мисливця Bad Batch. Звісно ж, його заберемо, зробимо трьохзірковим і сходимо на другий тір. Ну і також вже не на відео сходимо потім на ці ще івенти події, щоб нам зарахувались вони для квеста. Тож, погнали, заберемо цього персонажа на шару, хай буде.
Отримали ми всі шмотки. Не знаю, напишіть, як вам нові персонажі. В мене визивають унилость. Я бачу ці бої, я не можу їх додивитися, коли вони закінчать. Це, певно, перші персонажі нові, які вводять, які, не визивають особисто в мене ніяких позитивних емоцій. Тим не менш, забираємо халяву, що дають розробники, не забуваємо кожного дня заходити в події і проходити ці спроби, щоб отримати ресурси. Давайте тепер покачаємо пачку на Rey. З чим я зараз столкнувся? Основна моя проблема – це нехватка шматків на персонажів, тому що, бачите, вже два можуть стати tier 12, як я вже не раз казав, але не вистачає зірок. Тому я вже, здається, всім купляю ще спроби за 25 кристалів. І бачите, потрошки-потрошки, але збираємо. Давайте зробимо по зірку. І в мене вже всі чотирьохзіркові. Ростіка tier 8. Так, і по звичці йдемо зліва направо. Так, тут не можна підняти tier. Починаємо з Чубаки, одягаємо, вже друга шмотка, третя шмотка. І, до речі, майже зібрав йому інжектор. Давайте глянемо. Ні. Ну, почекаємо, поки будуть продавати його. Він за tier 1 клан валюти, його можна зібрати. Далі, по нецікаве. Наступну буду робити саме цю Rey реліком. Так. Ну, шмоток майже нема, тому що у нас не було клан валюти, ми нічого не купляли. Зараз ще все піде дуже швидко. І дуже швидко, думаю, назбираємо. Так, одягаємо тут.
Тут і тут. Здається, це все. Так, ще по одну шмотку. Ну, ось така от у нас ситуація. В принципі, дуже швидко качаємось. Мені подобається. А поки не забув, давайте звичайні Rey піднімемо рівень реліка. По-перше, це третій. Да. І на четвертий вистачає ресурсів? Ні. Ті два не вистачає. Підемо поламаємо. Скільки там 40 штук треба. Ну, поки що є що ламати. 25. Так, понизу 10, 10, 10, 10, 10. Тут можна 50. Давайте теж по 10. Як бачите, дуже швидко закінчується. Тому буду купляти всюди, де можна купляти, тому що саме з нею будуть проблеми. Так, робимо четвертий релік. Наскільки пам'ятаю, треба буде саме сьомий релік. Ну, потрошки повземо. Будемо тепер набивати другу і третю валюту і ламати потім ті два, буде вже п'ятий релік. Непогано. Тепер я хочу сходити на випробування. У нас сьогодні сітхи. У мене є проблема, що мої сітхи поки не качані, тому ми не зможемо забрати нагороду за повний отряд сітхів. Тим не менше, виграти битву, один світло, один темний персонаж вижив, потім мисливця трьохзіркового, ну і епізод пас. Тому по стандарту заходимо на друге випробування, вичищаємо наш сквад, беремо фініксів і тут Bad Bunch, да, нового персонажа. Заходимо, швиденько забираємо нагороду. Давайте подивимось. Да, раз, два і три. Це було дуже легко і дуже швидко. Тим не менш, треба забирати, тому що дають ресурси. Тепер давайте сходимо, не знаю, давайте на сьомий тір, може затащимо. Замість цих всіх візьмемо з собою Іден. Треба, щоб вона вижила. Хто тут у нас опасний? Перше, не люблю цього степа. Бачите, всі ушли в інвіз. Кидаємо АОЄшку. Угу, поняв. Так, асіст на тебе. Так, угу, поняв. Треба збити цього персонажа. Давайте швиденько його спробуємо розпилити. І може в нас все і вийде. Кидаємо на нього стан. Опа, ми тепер можемо бити B1. Давайте б'ємо його. По асісту. Зараз ми швиденько його б'ємо. Він не любить, коли його б'ють багато, бо кожний удар його забирає 8 стаків. Да, і тепер сюди. Да, B1 мінус. Тепер хочу... Ого, ого, що він робить? Цей Грівус. Так, кидаємо на себе агр на нашого чопера. Ну і, в принципі, автобоєм. Чи ще рановато? Ще рановато для автобоя.
Давайте так спробуємо. Мені треба, щоб моя Іден вижила. Так. Поняв, Стап у нас теж виживає. Що тут за баф такий? Ага. 0 стака він ревайвиться. Погано, погано. Це означає, що ми можемо бути дуже довго його бити, цих всіх. Треба більше дамага проносити. Може, нам і не вистачить наших мощі. Ну, поки пробуємо. Угу, бачите, все відновлюється. Може, ми і не зможемо це пройти. Треба більше наносити урону. Мені дуже не подобається битися з Грівусом. Дуже він боляче б'є нас. Угу. Цікаво, чи відновиться наша Іден. Ну, зараз подивимось. Щось не зайшов нам сьомий tier. Давайте спробуємо на шостий. Швиденько зайдемо. Знову таки з Іден. Думаю, зараз буде все набагато легше і набагато швидше. Да, Сенвіза це вивалюється. Поки асіст не можемо на нього взяти, ну нічого. Ну, як бачите, шостий tier дуже легко проходимо, забираємо дуже багато валюти. Ну, поки буде так. Давайте тепер сходимо ще на одну подію. Контрабандний вантаж. Ми її вже проходили, тому хочу просто за білетики спробувати отримати шматочки. Так, дивіться, ми отримали шматки на Lando Millennium Falcon і на RAP 1. Непогано. Тому я і хотів цей івент почати фармити, тому що ми отримали шматки необхідних кораблів. Останнє, що я хочу зробити, забігти на Гранд Арену. Давайте подивимось, кого нам сьогодні підвезли. Я вже бачу, що він набив дуже багато очок, в нього сімизірковий корабель. Думаю, що буде нам боляче. Хоча всі лише 2 мільйони. Ну, як лише, у нас то мільйон, в нього 2. Так, давайте подивимось, хто тут у нас є. Тут не дуже складні вороги. Тут також не складні. Давайте подумаємо. Давайте цих б'ємо. В принципі, пачкою Іден повинна зайти. Заходимо, ну і розвалюємо. Загубили ми лише одне очко, тому що у нас protection збили з когось. Ну, поки непогано, подивимось, як інші битви підуть. Так, хто тут у нас на захисті? Ой, ну тут взагалі не складно. Давайте сюди зайдемо нашими мисливцями за головами. Так, нам треба 10 стаків по слабкому, і далі буде вже легко.
Також без будь-яких проблем перемагаємо. Знов таки мінус одне очко, не страшно. Ну і на третю битву в нас буде дуже легкий бій, тому що в нас залишились фенікси. Вони, звісно, справляться дуже легко. Бачите, опонент в два рази сильніше за мене, а тим не менш захист не може виставити, як і я, тому що 2 мільйони це ще не дуже і дуже багато. Витратив, здається, пару секунд і дуже легко мінуснув. Так, у нас 653 очка, нам не вистачає 220. Я не впевнений, що ми стільки наберемо. Тим паче мені не подобається тут його отряд. Давайте спробуємо. Може, і нам і вдасться. Як підемо? Ну, давайте так спробуємо. Ну, давайте подивимось, що ми зробили. 63 очка і сумарно... Ні, нам не вистачило 5 очок. Ну, тим не менш, ми спробували перемогти. Були непогані битви. Мені подобається, як наша пачка працює. Думаю, далі будемо легше перемагати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.